Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вчора ми співали псалом на ріках Вавилонських. На ріках Вавилонських так сиділи ми і згадували Сіон. Так співали ізраїльтяни, яких вавилоняни забрали до себе у вавилонський полон і поневолили їх там. Вавилон була на той час надзвичайно могутня держава. Уявімо тільки собі ті мури, які оточували це місто. А вони мали висоту більше чотирьох метрів і ширину таку, що могли були вільно розминутися чотири колісниці по мурах цього вавилонського міста. Звичайно, про втечу, звичайно, про щось те, що могло б повернути ізраїльтян до свого дому, не було і речі. І ось, звичайно, що коли вони побачили, що вони втратили уже Єрусалимський храм, який був одним із чудес світу, тому що там саме він був зруйнований і зруйнований яким чином? Все те золото, яким був оздоблений храм, було зідрано, розібрано і забрано до Вавилону. Все те, що приносило насолоду і радість для ізраїльського народу, і та молитва, яка звучала у Єрусалимському храмі, вона була втраченою. Втраченою. І ось їм тільки лишалося сумувати і плакати. Але, знаючи, яким співучим був ізраїльський народ, знаючи, які пісні співи звучали у Єрусалимському храмі, вавилоняни, щоб познущатися над, над ізраїльтянами, просили, що співайте нам своїх пісень, для того, щоб в пісні вилити свою тугу, свій, свій жаль, свій біль, але виливши те, щоб їм було легше, тобто навіть вавилоняни і то старалися зробити для ізраїльтян якусь полегкість у їхньому полоні.
Чи було тяжким життям у Вавилоні ізраїльтян? Так, вони працювали і працювали надзвичайно тяжко, але все ж таки вони не знали, що таке притиснення. Вони не знали, що таке зневага. Вони не знали, бо, Ізраїль, бо вавилоняни до них відносилися досить таки непогано, тому що багато із ізраїльтян навіть змогли досягнути е, великих висот у тому, що вони зібрали для себе великі маєтки і навіть мали місце у парламенті Вавилонської держави. Здавалося б, можна було жити, але туга за своїм краєм давала ото ті наслідки, які записані у сто тридцять шостому псалмі. Біль їхнього серця був настільки нестерпним, що вони не знали, чим його можна полегшити. І ось жінки казали, як би ми хотіли ваших дітей розбити об каміння, щоб нарешті зруйнувався ото той камінний ваш е, спокій, яким ви утримуєте нас у своїй державі. Але наступив той час, коли ізраїльтяни змогли повертатися. Чи повернулися вони всі так, як би хотіли? Велика частина ізраїльтян, які гарно жили у Вавилоні і прижилися там, не надто хотіли повертатися. І тільки невеличка кількість ото тих ізраїльтян, які прагнули повернення, підкріплені первосвященниками, повернулися до свого краю. Повернулися, тому що завдячуючи тій молитві, яку вони возносили до Господа, тій молитві, яку вони мали в своїх серцях, і все те, що єднало їх, допомогло їм і повернути свою мову, відродити ото те е, своє життя поклоніння Богові в той час, коли вони повернулися назад до Єрусалиму.
Дорогі брати і сестри, а чи не це ж є на даний момент у нашій державі? Чи не таким же ворогом став для нас той північний так званий брат? Чи не зробив він те саме з нашою державою, що зробили вавилоняни, коли прийшли у землю ізраїльську? І там були зруйновані будівлі, і там було зруйновано все, що могли, могли зруйнувати. І ось дивлячись на руїни наші, помножено на е, віки ось оцю злобу, яка була у серцях вавилонян, помноживши її у серцях того підступного ворога, ми маємо теперішні наслідки. Але чи повинні ми втрачати надію? Чи повинні ми е, втрачати те, що ось нічого ми вже не зможемо зробити, бо ось, здається, щось нам стає на заваді. Щось не допомагає нам зробити те, що повинно статися. Пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, хто був керівником для того, щоб повернути ізраїльський народ назад на свою територію? Все ж таки їми керував Господь. Ось і нашою державою, незважаючи на те, що є вже невелика кількість тих, які прагнуть саме того, щоб у нашій державі панував мир, злагода і любов. Якщо ми об'єднаємося у молитві нашій, то Господь переможе за нас. І ось в цей час, дорогі брати і сестри, коли ми вступаємо у Великий піст, що повинні закласти ми? Які ми повинні ми стати в цей час? Ми повинні бути подібні до тих ниневітян, яким звістили про те, що зруйноване буде їхнє місце, і вони вийшли і в молитвою своєю, постом своїм вони отримали бажаний результат.
Ось так і ми, дорогі брати і сестри, нашою молитвою, єдністю наших сердець умолімо милосердного Господа, щоб цей час Великого посту, який наступає, просвітив серця тих, хто допомагає нам, і щоб нам було дано якомога більше тієї зброї, якою могли б ми себе захистити. Так, ми захищаємо себе і ми повинні використовувати зброю. Ми не беремо її для того, аби нищити когось. Ми творимо те, що наша територія повинна бути вільною, що наша територія повинна бути тією, яка принесе для України процвітання. І схід, і захід, і південь, і північ є саме ото тим здобутком, яке який подарував нам Господь. Нехай Він повернеться до нас належним чином. Нехай мир утвориться у нашій державі. Боже благословення нехай дасть нам можливість жити у мирі і в єдності. І відбудувавши те, що ми втратили, нехай Господь дасть процвітання нашій державі. Але пам'ятаймо, що Царство Боже силою здобувається, і той, хто прикладає зусилля, той одоліває його. Так і ми, ото це Царство Боже у нашій державі повинні випросити у Господа своєю молитвою. Нехай благословить нас Господь, нехай посилає мир у нашу державу, і Його ласка і любов нехай зігріває наші серця.